Терорист Гіркін хоче повісити кума Путіна. Деталі дізнаєтеся вже зараз. Я Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». Екс-ватажок бойовиків так званої Д Н Р Ігор Гіркін Стрєлков прокоментував статтю зрадника України та кума Путіна Віктора Медведчука. Терорист заявив, що спочатку з нього мають витягнути всі подробиці щодо крадівництва коштів, які Кремль виділяв на просування ідеї русского мира в Україні. А вже після цього кума кремлівського диктатора мають повісити або заслати. Далі цитата. По-хорошему, Медведчук нужен только в качестве фигуранта большого судебного процесса, на котором должны быть выяснены и показаны широкой публике все схемы распилов многомиллиардных средств, годами выделявшихся на пророссийскую агитацию на Украине. А также в качестве свидетеля в данном отношении против ряда россиянских генералов эф эс бэ и высших сотрудников администрации президента, которые и имели главный гешефт с данного распила. После этого Медведчук должен быть или повешен, или, если в качестве свидетеля из кожи вон вылезет, чтобы изобличить э, подельников, пожизненно определен на постоянное жительство как можно северо-восточнее. Меньшего эта гнида не заслужила. Кінець цитати. Я нагадаю, що днями ця проросійська гнида Віктор Медведчук уявив себе істориком і військовим експертом і написав статтю про війну в Україні. Опублікувала її пропагандистська помийка «Ізвєстія». Стаття абсолютно просякнута кремлівськими наративами. У всьому, що сталося, кум Путіна, звісно, що звинуватив колективний Захід і закликав враховувати інтереси Росії. Медведчук у своїй так званій статті залякує світовою та навіть ядерною війною. Кум Путіна вважає, що український конфлікт, так він це називає, може рости далі, перекидаючись на Європу, інші країни. При цьому каже, що війна також може бути локалізована і вирішена, але він нібито не знає, як це зробити. Звинувачує знову ж таки Україну, мовляв, влада Зеленського нібито нескінченну кількість разів заявляє, що ніякий мир їй не потрібен, а потрібно більше зброї і грошей на війну. Із смішного то посіпака Путіна переконаний, що російська еліта не просто надала Україні незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а й підштовхнула до неї. Однак з дві тисячі п'ятого року Україна нібито почала будувати антиросійську політику на рівні державної ідеології, почала нібито психологічно українців налаштовувати проти росіян. Якщо коротко підсумувати, то Росія ледь не голуб миру, а Україна зі своїми бойовими гусаками, комарами і брудними бомбами хоче воювати до кінця. Я ж нагадаю, що Медведчук просував проросійські наративи в Україні завдяки трьом телеканалам, власником яких він був. Після початку повномасштабного вторгнення і поразки росіян на Київщині, кум бункерного намагався покинути країну, але його затримали українські правоохоронці. Згодом його вдалося обміняти на двохсот українських полонених, зокрема бійців Азову, які героїчно захищали Маріуполь та завод «Азовсталь».
Востаннє Медведчука бачили в окупованому Криму разом із дружиною Оксаною Марченко. Вона ж напередодні вторгнення втекла в Росію і записувала звідти щемливі відосики до Зеленського й Ердогана. На цьому ставлю крапку. Чекаємо від вас вподобайку і коментарі під цим відео.